Як просрати своє життя через невпевненість, страх критики і подібні негативні переконання стосовно себе? В чому суть? Тут треба сказати, що я вже майже 3 роки організовую групові подорожі. І ось я проводжу ці подорожі, я маю певний досвід, веду свою сторінку і за майже 3 роки маю свою аудиторію лояльну, яка звикла до того, що я роблю, яка склала певну думку про те, що я роблю, і якій, як мінімум, подобається спостерігати у соцмережах за тим, що я роблю, а як максимум брати участь і їздити у подорожі разом зі мною. На цих вихідних я мала провести не такий тур, як завжди, а перший свій коучинговий ретрит. Я більше року вивчаю коучинг і відчула в собі от таку силу потужну, що от я готова ділитися і вкладати щось більше сенсу в подорожі, які створюю. Так от, я анонсую це, починаю щось робити і стикаюся з першими коментарями на зміну того, що я пропонувала раніше і що я пропоную тепер. І аудиторія, яка була зацікавлена в чомусь раніше, в чомусь, що я роблю або робила раніше, зараз дала мені такий відгук. А коли будуть подорожі, коли ми просто гуляємо? А ви знаєте, хотіла поїхати з вами в подорож, але коучинг не моя тема, для мене не актуально. І таких повідомлень було досить багато. І вже сама така комунікація, вона виходить з зони мого комфорту, того що я, як і будь-яка жива людина, реагую на якийсь прояв того, що людям не подобається, ти зразу якось реагуєш, здається, що от все це все не те. І якраз таки в цій ситуації, в першій, от в цій конкретній ситуації, я вирішую піддатися цьому інстинкту, який виникає у мене першим. А саме сказати: ой-ой-ой-ой-ой-ой, все не так, все погано, люди сказали, що от, не актуально для них, це означає, що треба зматувати вудочки і, як кажуть, тікати зі сцени. Але мені здається, що саме в такі моменти людина стає перед вибором, і я конкретно стою перед вибором. Просто-напросто перестати робити щось нове, перестати проявлятися, перестати продавати щось, що я роблю. І, в принципі, ніколи <laughs> більше нічим не займатися, нічого не робити. У всякому випадку нового, бо якимось чином вдалося створити те, що вже є, і нового, виходить, робити не варто, того що що б ти не робив, ким би ти не був, завжди будуть люди, кому це просто-напросто не підходить. Я вже навіть не говорю, що йому не подобаєшся конкретно ти, конкретно я, конкретно щось. Просто не підходить те чи інше. І людина має право сказати: Що для мене це не актуально, це теж нормальна позиція людини, бути незацікавленою в чомусь. Але якщо подумати, то <laughs> сісти і подумати, замість того, щоб відмовлятися одразу від своєї ідеї, то виникає питання, чи знайду я клієнтів, якщо щось зроблю для цього, зроблю над собою зусилля, пройду цей етап, коли якісь перші моменти негативного досвіду вони зібралися, але я, тим не менше, зробила крок, зробила другий крок і спробувати досягти чогось більшого для себе в житті. В рамках такого маленького життєвого експерименту, нехай я назву це так. В своєму прикладі я подивлюсь, чи можу я щось для себе змінити в умовах, які є навколо мене, і все-таки досягти успіху у поставленій перед собою цілі, якщо попрацюю над собою, об'єктивно оціню ситуацію, об'єктивно оціню себе і замість того, щоб просто закритися від світу, перестати показувати щось, робити в напрямку просування, реалізації своєї мети, замість того, щоб закритися, просто продовжу робити так, як я хотіла робити з самого початку. І з цією думкою іти реалізовувати свої бажані цілі. От, і хай цей експеримент залишиться як натхнення для мене і для всіх. І я вважаю, що мені допоможе на сьогоднішній день і буде для мене кроком вперед навіть сама думка того, що я хочу рухатися по-іншому і думати по-іншому, працювати з собою по-іншому. Я рахую, що це вже крок вперед для мене чи для будь-якої людини, яка стикається з такою ситуацією у житті, коли хочеться щось робити, але зовнішні якісь впливи не дають людині реалізовувати свій потенціал. І let it be, коротше, хай буде. Запишу нове відео, розповім, що вдалося змінити і яким чином я проводила цю роботу над собою.